На могили до дружини, брата та мами прийшов ужгородець Вадим. Чоловік напередодні привів їх до ладу та приніс квіти, а сьогодні прийшов помолитися, запалити лампадку та вшанувати померлих.
У нас е, більш до, за- до- ну, на західний манер, скажімо так. От, дружина моя була е, з Львівщини, у них так, е, наскільки я знаю, у них е, першого листопада не ходять, не ходять на день після, на тиж, е, через тиждень після Пасхи. От, ну, це от єдине, що я знаю, чим відрізняється. Ну, там є, ось, приходжу, звичайно, то помолюся. Зробив все, що треба, помолився. Е, все, ну і думками, да, думками з ними.
Пані Олена переїхала в Ужгород з Вінниччини понад сорок років тому. Жінка каже, що в її рідній області на могили ходять після Великодня і несуть солодощі.
Переписувалася із сестрою по телефону, кажуть, вже такого не є, більше поминають вдома, але все-таки готовляться. Ну, а приходять на гроби тільки там віночки поставити, бо там весною поминаємо кожного року. Тут багато рідних поховано. І це, думаю, важливо прийти на могилку, свічку запалити.
Окрім вшанування пам'яті померлих, це ще й нагода привести до ладу могили перед зимою, каже отець В'ячеслав Щербанич.
Ну, в загальному сьогоднішній день він є днем поминання у всій католицькій церкві, всіх святих, а як ми знаємо, всі святі є вже ті, які відійшли до Господа Бога. І особливим цей день є для того, щоб помолитися, згадати тих наших рідних, які вже упокоїлися, які відійшли в ту вічність, вже біля Отця нашого Небесного. По всій території України там різні історичні впливи, різні церкви, в них є інші дні поминування, нема такого, що не моляться. Лиш просто у нас на Закарпатті є така багата традиція того, що ми молимося як першого листопада, так потім і після Пасхи, і після зіслання Святого Духа. Тому у нас постійно підготовка йде до зими і підготовка до літа.
На кладовищі у Барвінку сьогодні священники ведуть молебень весь день, а до вечора курсуватимуть тринадцять автобусів, аби всі могли дістатися цвинтаря, прийти на могили до своїх родичів.